І про таро. Чому саме таро? Чому я запрошую вас на цей свій курс навчатися таро? Навіщо воно вам потрібно? Бо саме через таро це такий бистрий, швидкий метод і дуже легкий, знаєте, всього-навсього одна колода поруч з вами. Із інструментів більше вам нічого не потрібно. І ви можете вже розуміти і дізнатися, що насправді думає про вас людина. Не так думає, як що насправді вона хоче від вас, що вона замовчує від вас, що вона від вас ховає. І це, це можливість просто не робити зайвий гуль на лобі. Це класний такий спосіб, в якому ви можете жити своє життя, створювати своє життя без зайвих помилок. Це удобно, дуже удобно. Плюс огромедний величезний просто бонус – це те, що ви можете налагодити свої відносини у різних сферах життя. Відносини з системами, відносини з людьми, відносини з партнерами, з батьками, з дітьми, відносини з самим собою. Ви також можете налагодити, бо коли, ви знаєте, ми дуже часто нам здається, що в чомусь більш, в більшості неприємностей винен наш партнер. Але ви повинні розуміти, що ваш партнер то є ваше дзеркало. І якщо партнер вас чимось тригерить, чимось підбільшує, чимось ви незадоволені, то воно якимось чином є в вас. І ви сідаєте, робите собі розклад таро, і через таро розумієте, що саме кричить вам партнер, що саме він намагається до вас донести, що саме ви не хочете слухати. І розумієте, як цим бути. Бо таро дає поради, дає відповіді, дає рекомендації. І ви змінюєте себе, ви, ви не ламаєте вашого партнера, ви змінюєте в першу чергу себе. Але це змінює ваші стосунки найкращим чином. То ж саме про гроші, то ж саме про керівників, то ж саме про колег, про, про всіх на світі. Змінюєтесь ви, змінюється світ навколо вас. І я закликаю просто всіх, хто хоче е, змін, хто хоче кращого для себе життя, почати розвиватися в цьому напрямку. Багато класних методів, я це м, підкреслюю, але таро, він саме такий м, легкий, бо, бо швидко зрозумілий. Розклад зробили, результат побачили. Зранку запитали, що мене сьогодні очікує, на вечір вже знаєте, як воно співпало і, і в яких конструкціях співпало. І тому ви, вам легко е, починати довіряти той своїй інтуїції, яка, яка у вас кожного разу прокачується через таро. Це не означає, що коро, колоду таро вам потрібно бути з собою завжди тягати.
Якщо ви цього не хочете, це означає, що ви просто навчитеся довіряти своїй інтуїції і покращите, розкриєте в собі той потенціал яснобачення, яснознання, бо це наші врождені дари, які були колись заблоковані. І класно це від-, роз-, розпаковувати, бо нам то подаровано було Богом, то давайте цим користатися, щоб наше життя було насправді щасливішим, чого я всім вам дуже-дуже бажаю. Тож гарного дня і приходьте на курс, давайте навчатися, давайте розвиватися, це буде цікаво.